23 березня цього року товариством «Молочна компанія «Milklife» здійснено скид стічних вод у міську каналізацію зі шматками жиру. Слід зазначити, що лабораторно-виробничим контролем стічних вод, що здійснювався працівниками ТОВ «Білоцерківвода», зафіксовано, що лише протягом трьох останніх місяців товариство «Молочна компанія «Milklife» постійно продовжує скид стічних вод з перевищенням допустимих концентрацій забруднюючих речовин. Допущене підприємство перевищення допустимої концентрації забруднюючих речовин призводять до погіршення екологічної безпеки міста. Справа не в штрафах. Наше перше основне завдання – це забезпечити місто водою та підтримувати екологічну безпеку в регіоні. Ми не можемо йти на ризик через бездіяльність одного підприємства. Недбалість підприємства може призвести до повної зупинки каналізаційно-очисних споруд, наслідком чого стане припинення водопостачання в Білій Церкві, каже Ольга Бабій, директор «Білоцерківвода».
Якщо промисловість перестає нести відповідальність за екологію в нашій країні, то нашим дітям немає що робити в цій країні. Ми дозволяємо промисловості забруднювати наші річки і вести бізнес без правил. Це моє особисте ставлення як громадянина. Особисте моє ставлення до даної ситуації, як у керівника підприємства, наступне. Ми дуже давно говоримо про контроль екології, ми дуже говоримо про цю відповідальність, але нас ніхто не чує. І наразі я буду рекомендувати всім своїм колегам для того, щоб нас нарешті почули, зібрати, можливо, я не знаю, це буде якесь громадське зібрання, і заявити про те, що всі керівники водоканалів в Україні відмовляються виконувати вимоги до водоканалів щодо контролю якості скиду стічних вод на річки. Тому що якщо в нас немає можливості застосовувати санкцію до порушників, які порушують правила і скидають в нашу каналізацію все, що завгодно, відповідно, держава має бути лояльною і синхронно відмінити такі самі вимоги до нас.
Загроза екологічної та техногенної катастрофи виникне незабаром, якщо рішення Кабінету міністрів України від 10 березня цього року про скасування правил приймання стічних вод підприємств у міську каналізацію, затверджених наказом Держкомітету будівництва, архітектури та житлової політики від 19.02.2002 року за номером 37, залишиться в силі або ж, якщо найближчим часом не буде затверджено іншого документу для регулювання цієї діяльності.